Привіт! Сьогодні у нас дещо нестандартне. Це не просто кроси, це гра на випередження у світі дизайну. І перше, що кидається в очі, ці шнурки. Вони обмотуються навколо підошви. Що це, новий рівень стилю чи завдання для найвитриваліших? Розбираємось. Назва Clawstrap непроста. Дизайн нагадує кігті, що стискають підошву. Виглядає агресивно, динамічно і точно не як у всіх. Верх виконаний у перлинно-білому кольорі, а це значить максимальна естетика, але й виклик для тих, хто боїться забруднень. Ну а тепер головний трюк. Ці шнурки не просто для зав'язування, а щоб обмотати їх навколо підошви. Отак, навколо, навколо, і виходить ультрамодний ефект. Все під контролем. Якщо вас раптом спитають, навіщо так, просто скажіть, це щоб кроси не втекли, бо вони надто швидкі. До речі, підошва тут непроста, вона має гнучку конструкцію та хорошу амортизацію, а значить, комфорт на цілий день. Отже, Clawstrap Pearl White – це про дизайн майбутнього, нестандартний стиль і трохи головоломки зі шнурками. Якщо любите виділятись, ця пара точно для вас. Підписка, лайк, дзвіночок та не пропусти ще більше крутих релізів.